Всім привіт! Мене звати Даша, я представляю проект «Що по контенту». Нововолинськ – це прикордонне місто, і під час повномасштабного вторгнення багато прийняли внутрішньо переміщених осіб, в тому числі і молоді. З'явилось багато запитів не лише від жителів міста, а від внутрішньо переміщених осіб в потребі безпечного робочого місця, в потребі дозвілля та різних сфер діяльності. Основною ціллю нашого проекту є надання можливостей для молоді розвиватися в сфері медіа та IT. І після закінчення цих довготривалих лекцій ми надаємо також певну комунікацію між підприємцями та лекторами і учасників, які надають їм в подальшому роботу. Багато людей потребували не лише нових знань, а й комунікації. Ми надали їм цю можливість комунікації під час лекцій, вони спілкувалися з іншими учасниками, також з лекторами після проведення. Вони могли комунікувати в соціальних мережах та вживу. Ось, і ми надали їм саме цю потрібну базу, тобто техніка, безпечне місце для навчання, для роботи. І зараз також декілька наших учасників, які приймали участь, вже мають роботу у сфері медіа.